Доброго дня! В цьому відео я продемонструю налаштування для адміністраторів платформи, яке дозволить переходити за посиланнями на веб-сервіси платформи, які мають інтерфейс, безпосередньо з адмінпанелі Control Plane. В поточній реалізації, щоб перейти у веб-сервіс адміністративної чи операційної зони платформи, адміністратору платформи спочатку необхідно перейти до реєстру і відкрити вкладку «Швидкі посилання». Щоб уникнути цього кроку, ми додали аналогічну вкладку і в табу керування платформою і перенесли туди тільки посилання, які стосуються налаштувань платформи. Також, для зручності, ми додали в перелік посилання, корисні саме для адміністратора платформи. Перейдемо у вкладку «Швидкі посилання» в табі керування платформою. Бачимо розділ «Адміністративна зона платформи», в який ми додали посилання на Control Plane Nexus. Та операційна зона платформи, де з'явилось посилання на платформний Vault. Під ними створено новий розділ «Центральні компоненти» з двома посиланнями на центральні Vault та Minio. Аналогічно до вкладки «Реєстри», поруч із назвою кожного сервісу додано його короткий опис. Також хочу звернути вашу увагу, що вкладку «Dashboard» на боковій панелі було видалено, оскільки в ній відображались дублюючі посилання. На цьому демонстрацію завершено. Дякую за увагу.